Ісус Господь неба і землі і цар над царями. І тільки Ісус Христос єдиний, хто може зупинити війну. І це показала військова Катя, яка служить в церкві, яка є військовослужбовцем. І якби всі військовослужбовці були істинно віруючими християнами, ті, які істинно вірують в Ісуса Христа, то би війна закінчилася. І наше життя не полягає тільки в цьому матеріальному світі, тільки от в чомусь матеріальному, тому що ми завжди будемо нещасні, коли ми рухаємося за матерією. І не людина зупиняє війну, а Бог. В один день, якби вся Україна покаялася, стала би на коліна, і кожен виконував би свою роботу, військову військову роботу, кожен виконував свою, то би війна закінчилася в один день. Ісус це все зупинив би, тому що є ангели, є легіон ангелів, які зупиняють це все. І нам потрібна віра в істинного Господа Ісуса Христа.